Вітаю, коти і кицюньки! Найцікавіші новини за останній тиждень вже чекають на вас. Починаємо з дуплету. Один постріл і дві найбільш цікаві новини. Студія The Chinese Room опублікувала перший випуск щоденника розробника, де дали відповідь на всі правильні запитання про Vampire The Masquerade Bloodlines два. Перше. У грі не буде нудних і нецікавих квестів, властивих низькоякісним ар пі джі. Це означає, що гравцям не доведеться шукати абстрактні ключ-карти або виконувати інші рутинні дії. Це прям дуже добре. Бойова система Bloodlines два дозволить гравцям відчути себе могутнім і безсмертним вампіром, якому під силу впоратися з величезною кількістю ворогів. Геймдизайнери хочуть зробити так, щоб противники відчувалися для нас саме їжею, а не небезпечними ворогами. А ще у грі з'явиться великий простір для рольового відіграшу, як у бойових епізодах, так і в мирних сценах. Розробники The Chinese Room тісно співпрацюють із творцями всесвіту World of Darkness, щоб усі елементи Bloodlines два були канонічними для серії. Реліз Vampire The Masquerade Bloodlines два очікується восени дві тисячі четвертого року на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Helldivers два. Як і було обіцяно на шоу State of Play, Sony відкрила попереднє замовлення кооперативного шутера Helldivers два від студії Arrowhead Game. Користувачам PlayStation п'ять та П К пропонується два видання Helldivers два – стандартне і розширене, вартістю сорок та шістдесят доларів відповідно. За оформлення попереднього замовлення пропонують внутрішньоігрові бонуси, серед яких є кілька костюмів, а за купівлю розширеного видання геймери додатково отримають ще купку корисних предметів. Реліз Helldivers два відбудеться вже восьмого лютого дві тисячі четвертого року лише на П К та пі ес п'ять. Переходимо до бліц-новин. Видавництво Paradox Interactive анонсувало чергову гранд-стратегію. Стратегія Millennia стане новим проєктом студії C-Prompt Games. Гравцям запропонують узяти під контроль один із народів і провести його від епохи печерних людей до підкорення космосу. На розвиток народу гравцеві дають десять тисяч років, протягом яких людей можна привести як до процвітання і добробуту, так і занурити його в безодню хаосу і розрухи. Додаткова інформація про гру з'явиться пізніше, а поки що розробники пропонують переглянути анонсуючий трейлер і додати стратегію до списку бажаного в Steam. Поки що заявлена лише П К-версія Millennia, а дата релізу відсутня. Tony Hawk's Pro Skater один плюс два. Ремастер гри Tony Hawk's Pro Skater один плюс два від Vicarious Visions вже деякий час був доступний на консолях та П К через Epic Games, а з третього жовтня він з'явиться ще й у Steam Store. В Steam гра буде доступна у стандартній та Digital Deluxe версіях.
Маємо ще щось цікавеньке. Розробник Mint Rocket, який став відомим на початку цього року завдяки своєму прохолодному літньому інді-хіту Dave the Divers, зараз працює над принципово іншою грою. NAKWON Last Paradise – це пі ві пі пі ві і гра про виживання та пошук луту для свого, ну скажімо так, сховку. Дія гри розгортається в похмурому зомбі-майбутньому. Загальна ідея полягає в тому, що ви з командою по кооперативу потрапляєте в зону, наповнену ворожими ен пі сі, і шукаєте здобич, поки інші команди роблять те ж саме. Розробники опублікували досить докладний опис основного циклу гри в Steam. А от на нашу думку, родзинкою гри стане саме концепція «ніхто не виграє і ніхто не програє», бо в боротьбі з іншими гравцями немає потреби, бо ваша єдина реальна мета полягає в тому, щоб знайти достатньо їжі, щоб вижити між нападами, і достатньо зброї, щоб бути ефективним у наступній сутичці. Рішення про те, битися з іншими гравцями чи ні, це постійний баланс ризику та винагороди. Прям відчувається атмосфера фільма «Потяг в Пусан». Дата релізу NAKWON ще не визначена, але розробники кажуть, що преальфа-тестування заплановано вже на дві тисячі двадцять третій рік. Тому деякі гравці зможуть зануритися в гру вже досить скоро. А ви поки що можете тиснути лайк і підписку, бо ми плануємо слідкувати за цією грою. Sony запустила на португальському телебаченні ефектний рекламний ролик Marvel Spider-Man два від студії Insomniac Games. До релізу залишилося менше місяця, тому не дивно, що розробники активізували рекламну кампанію гри. В ролику для телебачення ми побачили кілька барвистих сцен із гри, звичайно ж за участю Пітера Паркера та Майлза Моралеса, які зіткнулися з одним із головних антагоністів гри – Веномом. Імовірно, що подібний ролик побачать найближчим часом і глядачі інших країн. Marvel Spider-Man два вийде вже двадцятого жовтня ексклюзивно на PlayStation п'ять. У симуляторі життя Stardew Valley готується оновлення один шість. Так, ми вже знали, що оновлення один шість не буде таким величезним, як один п'ять, яке, до речі, містило нову зону на Імбірних островах, але прийдешнє оновлення, здається, дуже багатообіцяюче. А ось зараз і розробник вже поділився в Твіттері зображеннями з новими можливостями, які на нас чекають. Як бачимо на малюнку, найважливішими нововведеннями стануть новий тип ферми, новий великий фестиваль та два міні-фестивалі. Це функції, про які спільнота вже довгенько просила, тож ми раді бачити їх у грі. Також з'являться нові аксесуари, розширений мультиплеєр на вісім гравців у версії для П К, новий рівень якості інструментів, нові предмети для крафтингу та рецепти. І, як завжди, весь цей контент буде безкоштовним для всіх гравців. Шкода, що дата виходу цього патчу наразі невідома, але поки Барон бере безпосередню участь в його створенні, ми не проти почекати. На жаль, в грі немає офіційної української локалізації, але є фанатська, і посилання на неї є в описі до відео.
І максимально очікуваною новиною на сьогодні є те, що Cyberpunk зараз є в топі продажів Steam. Опубліковано чарт продажів Steam і очікувано ми бачимо у нього великі зміни. Завдяки великому оновленню два нуль, релізу доповнення Phantom Liberty і величезним знижкам, через майже три роки після релізу на перше місце чарту Steam вирвалася рольова гра Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. До речі, доповнення Phantom Liberty стартувало відразу з п'ятої позиції чарту. На другому місці розташувалося передзамовлення футбольного симулятора E A Sports еф сі, одразу за ним консоль Steam Deck і кооперативний шутер Payday три. А от Starfield втрачає інтерес публіки, і в чарті він вже на десятому місці серед платних ігор. А найприбутковішими умовно безкоштовними іграми тижня стали Counter-Strike Global Offensive, Apex Legends та пабг. Реліз драматичного екшену Banishers Ghosts of New Eden був запланований на сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року, але розробники повідомили про його перенесення. Французька студія Dontnod і видавництво Focus Entertainment відкрито визнали, що осінь дві тисячі двадцять третього року така багата на великобюджетні ігри, що вони просто змушені перенести дату виходу Banishers Ghosts of New Eden. Мабуть, це правильне рішення, оскільки Banishers навряд чи витримає конкуренцію з такими блокбастерами, як Marvel Spider-Man, Alan Wake два, Assassin's Creed Mirage, Lords of the Fallen і Call of Duty. Зрозуміло, що рішення розробника не говорить про те, що їхня гра буде слабкою і нецікавою публіці, але здоровий глузд підказує, що на тлі таких новинок вона дуже легко може загубитись. Нова дата релізу Banishers Ghosts of New Eden – це тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Видавництво Devolver Digital та студія Croteam випустили новий трейлер головоломки The Talos Principle два. В ролику показали головного героя в оточенні собі подібних роботів та кілька цікавих сцен із гри. Але набагато важливіше, що в трейлері позвучала дата виходу The Talos Principle два. Гра вийде другого листопада на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Розробники вже відкрили попереднє замовлення, у межах якого гру можна купити до релізу зі знижкою десять відсотків. І наразі вона коштує п'ятсот сорок гривень до другого листопада. А першу частину The Talos Principle продають зі знижкою дев'яносто відсотків і коштує вона всього лише шістдесят гривень до десятого жовтня. У грі, на жаль, відсутня українська локалізація. Ще більше ігрових новин щодня ви можете читати в нашому телеграмі. Horizon Forbidden West. Компанія Sony та студія Guerrilla Games офіційно зробили анонс, на який геймери чекали вже кілька тижнів. Розробники представили доповнене видання Horizon Forbidden West, до якого ввійде і сама основна гра, і велике розширення Burning Shores, а також всі оновлення, і ще цифровий саундтрек та артбук.
Horizon Forbidden West Complete Edition вийде на PlayStation п'ять вже шостого жовтня і коштуватиме шістдесят доларів. Крім того, Sony підтвердила наміри випустити гру на П К. Це станеться на початку дві тисячі двадцять четвертого року в Epic Games Store та Steam. Гру, до речі, вже можна додати до списку обраного. Подробиці П К-версії та системні вимоги Horizon Forbidden West поки що не оголошені. І далеко не відходячи від Sony, давайте розкажемо, як їх шантажують хакери. Минулого тижня вся ігрова спільнота обговорювала грандіозний злив інформації про плани, проекти та внутрішні листування Xbox. Подібна доля може спіткати і Sony. Група хакерів Ransom ті ві сі стверджує, що їм вдалося зламати сервери японської корпорації та отримати доступ до величезної кількості конфіденційних даних. Судячи з усього, зловмисники з Ransom ті ві сі зажадали викуп від Sony, але, очевидно, японці відмовилися. Тому хакери відкрито пропонують купити у них дані щодо всього бізнесу Sony, включно з PlayStation. Редакція I G N зв'язалася з представниками Sony із проханням прокоментувати ситуацію, на що отримала відповідь. Наразі ми розслідуємо ситуацію і поки що у нас немає подальших коментарів. До двадцять восьмого вересня хакери чекали реальних покупців на масив даних Sony. Потім вони погрожували викласти дані у вільний доступ. Продовжуємо спостерігати за ситуацією. Чорне та біле, одна сумна і одна добра новина. І почнемо ми з доброї новини, бо вона дійсно цікава. Netflix бажає зайнятися створенням ще більшої кількості аніме по іграм. Це почалося з One Piece, який вже вийшов і отримав непогані відгуки, бо деякі з персонажів дуже точно передають дух своїх аніме та ігрових героїв. Хоча, звісно ж, їх більше порівнювали саме з аніме. Потім ще анонсували Castlevania Nocturne, Tomb Raider The Legend of Lara Croft та The Devil May Cry. Повноцінно переглянути анонси можете, заглянувши в опис під відео. А від компанії котиків додамо, що Castlevania і Диявол може плакати повинні вийти чудовими. А от стосовно Лари Крофт, на жаль, такої впевненості немає. А погана новина сьогодні стосується саме таки франшиз Devil May Cry та Bayonetta. Піонер екшенів Хідекі Камія залишає Platinum Games. Студія вперше повідомила про це двадцять п'ятого вересня, оголосивши, що Камія покине компанію наступного місяця, дванадцятого жовтня. Platinum Games шкодує про втрату одного зі своїх безсумнівних лідерів та співзасновника, але бажає Камії всього найкращого в майбутньому. А через кілька годин вже Камія опублікував власну заяву через свій особистий аккаунт в Твіттері. Це було аж ніяк не легке рішення, зазначає Камія у своєму твіті. Але із заяв як Platinum Games, так і Камії зрозуміло, що ветеран-розробник ще не закінчив створювати ігри. Камія заснував Platinum Games майже шістнадцять років тому у дві тисячі сьомому році разом із колегою-ветераном Resident Evil Шінджі Мікамі та колегою-розробником Devil May Cry Ашуї Інабою. Наразі Інаба є президентом Platinum Games, а Мікамі покинув компанію за кілька років до того, як заснував Tango Gameworks. Відхід Камі з Platinum Games також означає, що Project G G втратила свого керівника. А між тим студія анонсувала новий екшен ще у дві тисячі двадцятому році. Нам обіцяли гру, в якій хлопчик перетворюється на гігантську машину, щоб боротися з кайдзю розміром з Годзилу. Але за три роки, що минули з того часу, ми нічого не побачили і не чули про гру. Project G G – це гра про гігантського героя, сказав тоді Камія, порівнюючи нову гру з такими іграми, як Viewtiful Joe. І якщо у Viewtiful Joe група людей перетворювалася на одного гігантського героя, то Project G G нібито зосередиться на одному герої, який перетворюється на ще більшу версію самого себе. Можливо, саме ця гра і стане останньою грою Хідекі Камії, але ми сподіваємося, що він і студія Platinum Games випустять ще багато проєктів, в які ми будемо грати із задоволенням. На сьогодні робимо перерву з новинами. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то підписатись на нас можна всюди. Посилання ви без мене знаєте, що є в описі до відео. А от кому ми не втомимось дякувати, так це нашим любим патрончикам, що підтримують наші штани грошенятками і емоційно. Обіймаємо всіх, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у. І слава Україні!